Перед вами дуже важлива річ для правильного транспортування бройлера, добового бройлера і, в принципі, любих курчат. Я собі його замовив заапгрейдити свій бус і мати можливість 100% привозити вам хорошого, якісного, незахолодженого бройлера. Дивіться, це дуже важлива річ. Кожен, хто вам колись привозитиме птицю, у кожного це має бути в машині, якщо це в нього грузова машина. А якщо легкова, то ще півбіди. То ось сама основа основ. Це 2 кіловатна автономка, автономне опалювання, дизельна автономочка, яка встановлюється в буду буса і буде його обігрівати, коли бройлер буде їхати до вас. Його дуже крута штука, що в ньому є отакий регулятор клімат-контроль. Тут виставляєш температуру, і вона підтримуватиметься не більше, ні менше такої, якої задано. Тобто ми купуємо бройлера, ми купуємо птичку, задаємо відповідну температуру, і автономка буде його підтримувати завдяки цьому регулятору. Буде включатися, виключатися і так далі. Так що, заказуючи птичку у нас, у помічника фермера, ви точно знатимете, що вона приїде до вас здорова, не захолоджена, а сама по собі уже з висадки вона височезної якості. Так що не чекайте, замовляйте. Хай ваша птиця їде до вас.